Професійна освіта є значимою ланкою у структурі регіону та всієї України. На Волині є ціла низка закладів професійно-технічної освіти, яка готує майбутніх кваліфікованих фахівців для економіки держави. Одним із таких перспективних закладів є Луцьке вище професійне училище, яке забезпечує реалізацію прав громадян на здобуття професійної освіти, повної загальної середньої освіти та здійснює підготовку кваліфікованих робітників, як правило, з числа випускників загальноосвітніх шкіл. Успішний професійний розвиток та вдалий кар'єрний ріст молодої людини залежить від правильного вибору майбутньої професії. З цією метою у Луцькому вищому професійному училищі щороку проводяться профорієнтаційні заходи, які спрямовані на ознайомлення учнів-випускників шкіл зі спеціальностями, які тут можна здобути. Нещодавно майбутнім абітурієнтам демонстрували, як же тут здобувають фах кухарів, кондитерів, офіціантів та барменів. Студенти навчального закладу приготували для гостей десятки смаколиків, десертів різної складності та проводили майстер-класи. Нині на черзі технічні спеціальності.
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, верстатник широкого профілю, електромонтер з ремонту і обслуговування електроустаткування, слюсар з механоскладальних робіт, маляр, електрозварювальник.
На день відкритих дверей запросили учнівську молодь, випускників загальноосвітніх закладів міста Луцька та районів Волинської області. Спершу усі зібралися в актовій залі, щоб познайомитися ближче з училищем, його історією та педагогічним колективом. Далі на гостей заходу чекали майстер-класи та розповіді від здобувачів освіти про ті професії, які вони тут осягають.
Я вирішив стати електромонтером, тому що ця професія мені подобається ще з часів навчання у школі. Ця професія дуже цікава, різнобарвна, відповідальна. Е, враховуючи наш час, коли Росія завдає нищівних ударів по нашій енергосистемі, саме електрикам належить відновлювати її.
Упродовж заходу випускники шкіл мали нагоду побачити навчальні лабораторії, майстерні, практичні центри, де й опановують свій фах здобувачі освіти училища. Ось тут, до прикладу, свої навички відшліфовують майбутні верстатники широкого профілю.
Після закінчення училища я зможу працювати на токарних, сверлильних, фрезерних та шліфувальних верстатах, навіть на верстатах Ч П К. Я хочу допомагати своїй країні під час війни та післявоєнний період.
А ось Максим Москаленко обрав для себе фах слюсаря колісних транспортних засобів. Учень каже, що авто нині необхідність для комфортного життя. А щоб рух на дорозі був ще й безпечним, неабияк важливо, аби автомобіль був у хорошому технічному стані, і про це мають дбати висококваліфіковані спеціалісти.
Тут мене навчають розбирати, складати, ремонтувати вузли автомобілів. В подальшому я хочу відкрити власне С Т О, щоб матеріально забезпечити власну родину та бути корисним для суспільства.
Ще одна перспективна професія, з якою знайомили молодь – слюсар з механоскладальних робіт – маляр. В училищі для підготовки фахівців створено навчально-практичний центр.
В обов'язки слюсара механоскладальних робіт входить складання машин і механізмів з деталей, які Е, Отримуємо з цехів підприємства, а також їхній ремонт та обслуговування.
Продемонстрували учням і те, як у Луцькому вищому професійному училищі навчаються на електрозварників ручного зварювання.
Я навчаюсь тут і зварюю електричні, механічні і ручні дугові полуавтоматичні шви. Думаю і надалі займатися цією справою, щоб робити користь людям і країні.
І наостанок молодь мала нагоду побачити майстер-класи та лабораторії, де навчаються здобувачі освіти з професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення.
Я знаю, що після навчання в училищі буду технічним фахівцем у галузі інформаційних технологій, зможу налагоджувати системне та прикладне програмне забезпечення, модернізувати персональні комп'ютерні, офісне обладнання та периферійні програми.
Впродовж цього заходу відвідувачі мали нагоду дізнатися більше про вісім професій, які можна осягнути в навчальному закладі.
Наше училище – сучасний освітній професійний заклад, який має потужну навчально-матеріально-технічну базу для підготовки висококваліфікованих робітників, навчальні кабінети, лабораторії, майстерні, практичні центри, гуртожиток, спортивне містечко.
Учні загальноосвітніх закладів із захопленням спостерігали за майстер-класами та з цікавістю слухали розповіді здобувачів освіти училища. Деякі вже навіть задумалися про свою майбутню професію.
Мені дуже сподобались майстер-класи. Е, Найбільше мені сподобався майстер-клас з оператора е, обробки інформації. Планую сюди поступати після дев'ятого класу.
Тож поки до вступної кампанії ще є час, учні дев'ятих та одинадцятих класів можуть обрати собі фах до душі і його з радістю допоможуть осягнути висококваліфіковані педагоги у Луцькому вищому професійному училищі.
Ласкаво просимо до нас на навчання.